Доброго ранку, любі дітки! Послухайте, що то за звуки? Здогадалися? Це спів пташок, так. Молодці! Дітки, хочу вам розповісти про те, що так весело та дзвінко пташки співають тільки навесні та влітку. А зараз яка пора року? Так, дітки, зараз зима. Чи можемо ми чути веселий спів птахів взимку? Чому? Так, тому що їм холодно, лячно. На вулиці сильний мороз, дмухає вітер. Дуже-дуже холодно. Деякі пташки восени вже відлетіли у теплі краї. Це пташки перелітні. А з нами залишилися саме ті, хто будуть до весни зимувати. Так, ці пташки називаються зимуючі. Дітки, сьогодні я йшла у садочок і біля порогу знайшла пір'ячко. Подивіться, бачите, скільки його. І на кожному пір'ячці щось написано. Хочете дізнатися, про що? Ми відлетіли у теплі краї, але турбуємося про братиків та сестричок. Так, дітки, так, це нам пірячко залишили саме перелітні птахи. Хочемо дізнатися, що ви знаєте про пташок. Що ви знаєте про пташок? Виконайте наше завдання. Перше – це загадки. Про кого загадки? Послухайте уважно, сідайте зручненько. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Так, дітки, малесенький горобчик. Наступна загадка від пташок. Жовтогруда і прудка, пташечка оця мала. По гілках вона стрибає, капелюшок чорний має, просить сало та насіння. Боїться мороза взимку.
Так, дітки, це жовтогруда синичка. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає, дуже мудра чорна птиця. І біда, як розізлиться. І остання, дітки, загадка про дуже прудку пташку. Слухайте, якщо гарно заблищить, так вона й туди летить і гніздо несе оздоби. Все красуні до вподоби. Так, дітки, це сорока. Роздивилися пташок? А тепер увага! Пташки хочуть показати вам свою сестру. І давайте, дітки, роздивимося пташку. З чого саме складається пташка? Дивіться, у пташки є голова, на голівці два очка, дзьоб, є тулуб, на ньому крила, хвіст і дві лапи. А тепер дуже кумедне завдання від пташок. Давайте я отак зроблю. Зламалася наша пташка, що ж нам робити? Зараз виправимо. Так, дивимося. Голівка є? Є. Око є? Є. Так, що нам нужно зробити? Додати дзьобика. Ось і дзьобик є. На тулубі що? Крильця. Хвостик. Так, та дві лапи. Ось і зібрали ми пташку. Давайте ще раз роздивимося. Голова, очка, дзьоб, тулуб, крильця, хвостик та дві лапки. По селу мете, сніжиться, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Дітки, годівниця – це рятівниця для птахів. Як ось так ми можемо їх допомогти. Давайте роздивимося те, чим ми будемо готувати, годувати пташків. Це і зернятко, і хліб, і насіннячко, І сальце, і яблучка, і навіть ягідки. Ягідки і горобини, і калини. Вони дуже-дуже полюбляють.
Всі завдання від пташків виконані. Тож, дітки, зробимо висновки. Пташки наші друзі. Давайте взимку їх підгодовувати та не залишати на самоті. Всім дякую, до побачення та, звісно, до нових зустрічей!